Добрий день, мої малята! Я вітаю вас зі святом. А ви знаєте, хто я? Новорічне зайченя. Я вухастий ваш дружок. Зайчик вам приніс морквину. Новим роком вас вітаю. В коло швидше ви вставайте. Та морквину передай. А з морквинкою пострибай. Та морквину передай. Кой покружляй. Тупотіти починай. Погойдай.
Ой, летять, летять сніжинки в Україну.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, рох, рох.